Багатодітна матуся Олена Кравець відпустила на вихідні всіх трьох нянь і готується до Великодня. Зіркова донька Євгена Кошового розмальовує писанки під керівництвом тещі гумориста. А Оля Полякова ексклюзивно розповідає про інгредієнти своєї фірмової паски, рецепт якої удосконалювала п'ять років. Зірки шоу «Ліга сміху» діляться своїми святковими клопотами. Жартують всі. Найдотепніші гумористи країни змагаються за звання чемпіонів Ліги сміху. Зазирнемо, чи така ж весела атмосфера за лаштунками. Володимире, ти на сцені Ліги сміху у якості ведучого іноді жартуєш влучніше, ніж самі жартівники, самі учасники. Ти не думав спробувати себе у якості тренера? Сісти в зручне тренерське крісло, а комусь віддати роль ведучого?
С большим удовольствием, Катюша. Ты знаешь, я иногда смотрю, какое они получают удовольствие на сцене. Поиграли, да, понервничали, трошки попереживали пять хвилин буквально, и все, и отдыхают в кресле. И вообще это очень классно, потому что весь кайф, все вот лавры, победы, все это <laughs> достается другим абсолютно. І так що я з задоволенням, якщо ти прийдеш і будеш ведучою е, Ліги сміху, ну, будь ласка, з Юрієм, або тепер вже втрьох, да, то я сяду з задоволенням замість Юри і буду членом журі.
Зараз, зважаючи на нові квоти на телебаченні, сімдесят п'ять відсотків україномовного мовлення, ти українську мову почав вчити?
Інколи мені здається, що ми в ці двадцять п'ять процентів якось
Втиснете?
тулімося.
Вас багато!
Ні, ні, нас не так багато. Ми відріжемо інших.
Ти думав про те, щоб взяти викладача? Приміром, твої колеги Маша Єфросиніна, Аніта Луценко, яка зараз буде теж телеведучою, вони посилено вчать мову. А ти?
Не з приводу цього закону, просто для себе дуже гарно розмовляти українською мовою, це нормально. І так я брав вчителя.
Так?
Да, скоро буду так вообще свистеть. Ти будеш не успевать мне задавать вопросы, я буду відповідати тобі.
Ага.
Заранее.
Ми з тобою ще не бачилися з того моменту, як «Квартал» був на гастролях в Америці і в Австралії.
Ти була в такому положенні, я не міг з тобою.
Так, я була трошки зайнята. п'ятнадцять перельотів, сорок шість тисяч кілометрів. Ти взагалі боїшся літати, ти нам розповідав. Як все ти переніс це?
Надо засипати, можна трошки випити, трошки там вінчика, щоб не так страшно було.
Ну, тому що ти, я так розумію, переніс найдовший в своєму житті переліт з Лос-Анджелеса до Сіднея. Це скільки годин?
шістнадцять годин, десь так, да.
шістнадцять годин над океаном.
Над океаном.
І як воно?
Копчик болить. Дуже.
Кварталівці взяли свої родини в ці американські гастролі. Ти розповідав нам, що донька тебе дуже просила з'їздити до Діснейленда. Ти не дуже хотів, тому що там знов таки американські гірки, високо і таке інше.
Да, да.
Переніс і це?
Так, ми пройшли.
Мужньо?
Так, дуже мужньо, нечего було боятися потім вже в самоліті, потому що американські горки пострашніше будуть всіх літаків. Вот, а там мы с ней прошли в Орландо вот все, что можно было. С палочками волшебными, что-то там э, в парке Гарри Поттера, там, в общем, какие-то, в общем, заклинания произносили. Со стороны, может быть, кажется, что ты трошки з глузду з'їхав, со стороны, когда люди проходят. Но на самом деле там можно почувствовать себя немножко ребенком, вернуться назад, в детство, в общем, получить такой фан.
Дві жінки в одній хаті. У гумористичних боях змагаються тренерки Ліги сміху Олена Кравець і Оля Полякова. Олена, зовсім скоро перший Великдень твій у статусі багатодітної мами. Як готуєтеся? Чи допомагає старша Маша у підготовці?
Ну, я, во-первых, хочу тебя тоже поздравить, потому что, да, мы с тобой практически выровнялись, практически. Ну, <laughs> ну Катя и Ваня, Катя, Ваня, все, в общем, да. Как готовимся к Пасхе? Мы отпустили всех нянь, ну, потому что у них тоже праздник, и решили э, поехать к друзьям. Ну, я думаю, что э, загородный формат вот, вот этого Великдня, э, мне кажется, то, что нужно для семьи с большим количеством детей. <laughs>
Ми з тобою ще не бачилися з того моменту, як кварталівці відправилися в американський тур. Ви об'їхали чимало міст. Ти спромоглася з двома маленькими дітьми залишити їх в Києві і полетіти на гастролі. Куди можна здати двох маленьких дітей і відправитися на гастролі?
У нас, слава богу, ну, просто потрясающие бабушки. Я благодарю Бога и судьбу за э, свекровь, за маму мою, потому что, ну, правда, они очень выручают, конечно же, да, няни, конечно же, но все равно иногда, когда мама уезжает, когда я уезжаю, да, то, мне кажется, должна быть какая-то вот родная женская душа, ну вот родная женская энергия должна в доме остаться на момент отсутствия меня. И вот э, такими родными людьми выступают бабушки. Признаюсь честно, мне уже хотелось. Ну, то есть мне уже хотелось э, вот уехать э, куда-то вот далеко, просто чтобы немножечко сменить декорации и э, уже хотелось, конечно, немножко поработать. Ну и надо было уже поработать, потому что, да, у нас много нянь. <laughs>
Сімейний бюджет тріщить по швах.
Ну нет, так давайте не будем так говорить, но, скажем так, да, надо стараться.
Як проводили вихідні? Тому що, звичайно, на гастролях є кілька днів, коли можна просто розслабитися, зробити шопінг.
У нас было три выходных, они припали на Майами, что, что было неплохо, да, мы порадовались. А, купались в море, загорали на пляже, сходили на новое шоу э, цирка Дю Солей. На это шоу мы попали с легкой руки э, знакомых Жень, Женьки Кошевого, которые там выступают.
И в программу несколько раз были даже включены э, слова в сценарии «За девяносто пятый квартал». Ну, то есть, ну, им позволяется такое делать. То есть артисты из разных стран, там очень интернациональный коллектив, и когда они знают, что кто-то присутствует из родни, из знакомых в зале, они позволяют себе такие вольности.
Цього року п'ятнадцять років, як ви побралися з чоловіком.
Катя, ти все знаєш.
п'ятнадцять років у шлюбі. Ти замовила якийсь подарунок? Вигадала, як будете романтично святкувати?
Звичайно, так. Але як же ж я можу про це зараз все розказати? Це ж не буде сюрпризом. <laughs> Нет, Катя, я, конечно, не думала еще об этом. Ну, просто у нас двадцать первого сентября, это я и мужу тоже напоминаю, у нас двадцать первого сентября годовщина. <laughs> А на самом деле классная дата, пятнадцать, у нас очень молодая семья.
Олю, зараз ти у всеукраїнському турі шістдесят три міста. Ну, для такого графіка ти непогано виглядаєш.
Ви попригайте так на концерті два, дві години, а іноді в деяких містах в мене зараз два концерти. От в Харкові, наприклад, у нас був концерт в чотири часа вечора, а потім о сьомій. По два концерти в день – це чотири часа кардіонагрузки. І, знаєш, ніякі пиріжки не залишаться ні на якому місці. Чого в мене шістдесят три міста? Бо я хочу переплюнути нашу народну і взяти заслужену народну. Зараз же, знаєш, Вінницький при владі, а я з Вінниці, то я дуже надіюся, що зараз е, там при владі, хто подивиться телевізор і вспомнить, що у Полякової нет до сих пор никакого звания. В чому проблема? Свои, свои, що такое вообще?
Скоро Великдень. Як ти готуєшся? В тебе велике господарство, ти господиня.
У мене така паска, якої не буває в світі. Вона легка, як пух, м'яка, як хмаринка, як мед солодка і запашна, як манго. У меня невероятный рецепт, который я разработала за там свою длинную пек пекарскую жизнь. То есть где-то лет пять я усовершенствовала этот рецепт, і от наконец-то він такий, як треба. В мене вона дуже легка і не гливка. Знаєш, я дуже не люблю це таке забите тісто буває. Вона не гливка, вона дуже пухнаста, і при цьому в ній багато масла, багато родзинок, багато дрожжів. Вона, звісно, не для цього преса, але разочок можна, діти мої обожнюють. Я тобі скажу, що коли я пеку паски, то дня три і вже цих чотирнадцять штук, які я випікаю, їх немає, і я роблю обов'язково другий заход. Через три-чотири дні роблю другу партію, бо в мене зразу з'їдають і подружки м, з'їдають, і сусіди приходять, і мої паски дуже популярніші, навіть популярніші, ніж мої пісні.
Є якісь традиції в родині великодні?
Завжди на Пасху традиція була, що я вдома, але в цьому році я на роботі, тому що в якогось серйозного дядьки на цю дату прийшовся день народження, він, мабуть, не хоче переносити, і я їду співати. Але і так, я все наготую, все спечу, підемо посвятим, все поїмо, трошки закладемо і поїду весела працювати.
Ти з нами ділилася тим, що в тебе поповнення в господарстві, є нові тваринки. А хто з тварин, на жаль, не переживе великодні свята? Що буде на столі?
Ой, для мене це завжди трагедія. Коли мої помічники по господарству питають мене, ну що, що зарізати, курку чи гуску, чи може овечку? Я кажу, Боже, я не хочу це слухати, я не хочу розуміти, як воно попадає до мене на стіл. Зробіть цей вибор, як в Римі. Казніть или помиловать, зробіть це самі, я не хочу знати, я хочу бачити вже його гарненьке, рум'яненьке на столі і не знати, звідки воно з'явилося. Тому я завожу в господарці багато, бо коли в тебе три курочки, ти то знаєш, що то Надя, а то Віра, а то Аня. Понімаєш, да? Коли їх сто, то вже хто їх там считає?
Заміна на полі. Через лікарняний Сергія Сивохи приміряв роль тренера кварталівець Євген Кошовий. Євгене, лихо не без добра. Через хворобу Сергія Сивохи ти замінив його у тренерському кріслі. Як тобі?
Я скажу так, что я больше никогда в жизни не согласился бы на эту авантюру, потому что это очень э, нерв, нервотрепошное дело, скажем так. Правда, у меня тряслись руки, у меня такое ощущение, что я выходил на сцену первый раз. Вот правда, стоя за кулисами, я понимал, что ну, если я сейчас забуду, мне все, мне хана, меня выгонят. Ну вот у меня было такое ощущение, меня просто трусило, как ребенка, который первый раз выходит на сцену.
А звідки виганять? З кварталу?
Нет, вообще, в принципе, из юмористической э, этой линии.
Ось зараз, коли ти сидиш у тренерському кріслі, в тебе не виникає питання, а чому тебе, власне, не запросили? Чому тебе квартал не відправив у тренерське крісло Ліги сміху? Але Олену Кравець вже третій сезон поспіль.
<laughs> Не, ну потому что Ленка, во-первых, э, она из нас самая красивая, поэтому ей место, в принципе, в любом проекте найдется. Мне не нравится вот это, знаете, ну если кто-то вдруг не встал, то начинаются какие-то обиды. Ну, по сравнению с первым сезоном, конечно, сейчас уже все члены жюри поспокойнее стали. А в первом сезоне они готовы были просто друг друга сожрать, убить, повесить, проклянуть, не знаю, что еще можно сделать. Вот, поэтому я лучше посижу в стороночке, посмотрю где-нибудь за спиной у, у Потапа, там, у Ласточкина, у Сережи, в конце концов, поржу там, и все.
В одній з ігор тебе навіть фізично намагалися зробити схожим на Сергія Сивоху.
Жители столицы!
Як ти почувався у шкурі тренера? І які, власне, відгуки від самого Сергія? Він дивився?
Да, он смотрел, он звонил как раз на первое апреля, поздравлял и говорил, это как раз вот перед первым апреля был эфир, звонил и как бы сказал, что было все очень похоже, и слава богу, но было очень жарко. Я, я не знаю, как он ходит в этом во всем. <laughs>
Зовсім скоро Великдень. Як готуєтеся своєю великою родиною?
У нас бабушка Маргарита Владимировна, теща, моя любимая м-м, подружка. <laughs> Она у нас этим занимается, она там печет. Ну, у нас Варвара робить писанки. Їй дуже подобається малювати, тому я думаю, що це, їй- це е, заняття їй буде до вподоби.
Поповнення в родині гумористів. Просто під час зйомок Ліги сміху народилася донька Антона Лірника. Просто з пологового будинку на Лігу сміху.
Да, вот только что, буквально только что. Причем жена мне говорит: ты иди на Лигу смеха, мы тебя дождемся. Какой там дождемся? Я сел в такси, поехал только. Звонок, думаю, ну, ну не может быть, ну как это, ну странно. Алло, она говорит, все. Она говорит, все, готово, забирайте продукт, забирайте товар, все, сдаем. Как, говорю, как ты успеваешь?
Ми тебе від всього серця вітаємо з народженням доньки. Я так розумію, що з ім'ям вже визначилися заздалегідь і розуміли, що буде донька Марфа.
Мы, конечно, мечтали о том, чтобы был ребенок, которого можно назвать в честь Андрея Петровича Чивурина, но родилась девочка, никаких шансов. Имени Андриана нет, Петровна нет, Чивурина нет, получилась Марфа.
Достатньо незвичне, непересічне ім'я для сьогодення.
Роды — это тяжелая штука, да, вот все женщины со мной согласятся, но самое тяжелое в родах — это выбрать имя для ребенка. Мы перебрали все, что придумало человечество за все эти тысячелетия. Э, все варианты. Понятно, что смотрели все именинные календари, но мы при, пришли, скажем, к шести версиям, разным версиям. Э, но в итоге э, Марина сказала, будет Марфа, и никаких вариантов больше нет. И все. И я поэтому я сдался. Просто я устал сопротивляться. Она сказала так. Она говорит, вот э, девочка родится, я на нее посмотрю и увижу, Марфа она или, не, или нет. И вот э, Марина позвонила, говорит, я на нее посмотрела, она вылитая Марфа. Все.
Ти хотів бути присутнім на пологах?
Ну, в- я хотел, да, но потом э, настолько Марина переживала, настолько волновалась, и видно было, что ей, ну, мало того, что вс- роды, ей больно, тяжело, э, сложно, и еще и я тут стою. <laughs> Поэтому она понимает, что она же как настоящая хозяйка, как настоящая жена, она же не отдает мне какие-то свои проблемы, а она еще меня контролирует. Она хочет, чтобы у меня все было хорошо. Она видит, что я волнуюсь, и она еще больше переживает, что не стой тут, не волнуйся, пожалуйста. Поэтому она меня выгнала, сказала: все, так, не нужно, уходи.
Я так розумію, що сьогодні на Лізі сміху буде великий банкет з приводу народження доньки. Тебе ж е, твої колеги по кріслах змусять виставлятися, як то кажуть.
Нет, я, конечно, сегодня банкет будет, но я надеюсь, что сегодня э, мои коллеги, члены жюри, сделают подарок моей дочери, и все встанут на выступление моей команды. Вот.